Вітаю всіх шестикласників на уроці з української мови. Тема «Контрольний диктант». Мета уроку – з'ясувати рівень орфографічної та пунктуаційної грамотності учнів, рівень сформованості комунікативних умінь, зокрема вміння слухати й розуміти почуте, удосконалювати вміння застосовувати здобуті теоретичні знання на практиці, розвивати логічне мислення, слухову пам'ять, удосконалювати навички самостійної роботи. Отже, налаштовуємось на урок. Розслабтеся, посміхніться, теплий сонячний промінь упав на землю і зігрів насіннячко, що лежало в ній. Із того насіннячка проклюнувся паросток, а з нього виросла чудова квітка – соняшник. Радіє квіточка сонцю, тягнеться до тепла, повертає свою голівку до сонця. Я бажаю вам на уроці таких позитивних емоцій, як у соняшника від сонця й тепла. Правила нашого уроку сьогодні. Слухаємо, пишемо, перевіряємо. Таким чином продовжимо працювати. Запишіть сьогоднішню дату до ваших зошитів. Нижче пишемо «Контрольний диктант». Ще нижче його назва з великої літери без лапок. Козаки. А тепер прослухайте текст диктанту. Козаки. Безмежний степ у високих травах. Ревіння дніпровських порогів. І тупіт копит, і плач дітей, жінок, і ревіння худоби. Вершники на низеньких прудких конях женуть натовп людей і череди корів. І раптом ніби із самого неба падає на степ могутній, мов грім, свист, аж трави обізвалися шелестом і сполохано побігли в усі боки. Розгублено озирнулися татари. Хто посмів їх переслідувати? Пізніше татари спізнають, що то оселедці, неодмінна ознака особливого стану людей, званих українськими козаками. Отже, і не литвини, і не поляки, а козаки. Гостро зблиснули їхні шаблі, почалася січа. Кидають здобич і в безладі втікають ординці. Татарські бранці ніяк не можуть повірити, що їх врятовано.
Текст диктанту ми з вами прослухали, а тепер виконаємо словникову роботу. Дізнаємось значення та написання, можливо, невідомих вам слів. Так, слово «череда» означає гурт свійських тварин, переважно великої рогатої худоби, які утримуються, пасуться разом. Литвини – це назва народів Великого князівства Литовського. Оселедець – характерна для козаків старовинна чоловіча зачіска у вигляді довгого пасма волосся на голеній голові. Січа – це бій із застосуванням холодної зброї, шаблі, списа тощо. Ординці – це ті, хто належить до орди. Бранець – це полонена людина. Перше речення з абзацу. Безмежний степ у високих травах. Безмежний степ у високих травах. Безмежний степ у високих травах. Ревіння дніпровських порогів. Ревіння дніпровських порогів. Ревіння дніпровських порогів. І тупіт копит, і плач дітей, жінок, і ревіння худоби. І тупіт копит, і плач дітей, жінок, і ревіння худоби. І тупіт копит, і плач дітей, жінок, і ревіння худоби. Вершники на низеньких прудких конях женуть натовп людей і череди корів. Вершники на низеньких прудких конях женуть натовп людей і череди корів. Вершники на низеньких прудких конях женуть натовп людей і череди корів. І раптом ніби із самого неба падає на степ могутній, мов грім, свист, аж трави обізвалися шелестом і сполохано побігли в усі боки. І раптом, ніби із самого неба падає на степ могутній, мов грім, свист, аж трави обізвалися шелестом і сполохано побігли в усі боки.
І раптом ніби з самого неба падає на степ могутній, мов грім, свист, аж трави обізвалися шелестом і сполохано побігли в усі боки. Наступне речення з абзацу. Розгублено озирнулися татари. Розгублено озирнулися татари. Розгублено озирнулися татари. Хто посмів їх переслідувати? Хто посмів їх переслідувати? Хто посмів їх переслідувати? Пізніше татари спізнають, що то оселедці – неодмінна ознака особливого стану людей, званих українськими козаками. Пізніше татари спізнають, що то оселедці – неодмінна ознака особливого стану людей, званих українськими козаками. Пізніше татари спізнають, що то оселедці – неодмінна ознака особливого стану людей, званих українськими козаками. Наступне речення з абзацу. Отже, і не литвини, і не поляки, а козаки. Отже, і не литвини, і не поляки, а козаки. Отже, і не литвини, і не поляки, а козаки. Гостро зблиснули їхні шаблі, почалася січа. Гостро зблиснули їхні шаблі, почалася січа. Перевірте. Гостро зблиснули їхні шаблі, почалася січа. Кидають здобич і в безладді втікають ординці. Кидають здобич і в безладді втікають ординці.
Кидають здобич і в безладді втікають ординці. Татарські бранці ніяк не можуть повірити, що їх врятовано. Татарські бранці ніяк не можуть повірити, що їх врятовано. Татарські бранці ніяк не можуть повірити, що їх врятовано. Нижче запишіть автора за Михайлом Слабошпицьким. Перевірте диктант. Козаки. Безмежний степ у високих травах. Ревіння дніпровських порогів. І тупіт копит, і плач дітей, жінок, і ревіння худоби. Вершники на низеньких прудких конях женуть натовп людей і череди корів. І раптом ніби із самого неба падає на степ могутній, мов грім, свист, аж трави обізвалися шелестом і сполохано побігли в усі боки. Розгублено озирнулися татари. Хто посмів їх переслідувати? Пізніше татари спізнають, що то оселедці, неодмінна ознака особливого стану людей, званих українськими козаками. Отже, і не литвини, і не поляки, а козаки. Гостро зблиснули їхні шаблі, почалася січа. Кидають здобич і в безладді втікають ординці. Татарські бранці ніяк не можуть повірити, що їх врятовано. Впевнена, що ви з легкістю впоралися з написанням такого диктанту. А наш урок уже добігає кінця. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!